Привіт, друзі! Хто дає владу? Бог дасть владу людям Божим судити цей світ і святим, коли прийде час суду. Але зараз цей світ потрібно спасати. І треба дивитися, кому Бог дав владу спасати, хто має владу, а хто не має. Ісус явно мав владу. Ісус каже: спитаю і я у вас кое-що. Він каже, ось служіння Іоанна, воно було з неба чи від людей? І вони мовчали. Вони, фарисеї, між собою розсуждали і думали, якщо скажемо з неба, то він скаже, чому не покаялись, чому не пішли за Іоанном. А якщо скажемо від людей, то вони почитали його за пророка, і люди нас поб'ють каміннями. І сказали, та не знаємо. Тобто люди, вони лукаві, це вже такий вищий пік лицемірства. Тим самим Ісус знову підкреслює, каже, тоді ви, каже, признайте, оприділіться, це хороше дерево чи погане. Не шукайте, за які слова придертися, тому що по плодам їх пізнаєте, каже Ісус. Да? І не шукайте, до чого придертися, да? Чи то в якому одязі Іоанн, чи то пастор Станіслав сказав, чи то пастор Юлія сказала, да? Чи то чоловік, чи то жінка. А ви, каже, маєте дивитися на зовсім інші речі. Ісус каже, да? Чи то влада від Бога з неба, чи ні. Тому що якщо це влада від Бога, да, то у вас, фарисеї, тоді проблеми. От, і Ісус каже, що у вас відберуться ключі від Царства Божого і будуть віддані народу, який буде приносити плоди. Тобто Бога цікавлять плоди. І Бог дає владу, силу Духа Святого зв'язувати диявола і виривати душі людей із лап диявола. Тому церква, Слово Боже, вона поширюється, примножується, росте під час війни. Амінь.